Дональд Біссет Усе шкеребть Жила собі на світі ворона Аліса. Більш ледачої ворони годі шукати. Іноді вона засинала прямо на льоту і їй снилися найдивовижніші сни. Одного разу вона так міцно заснула, що полетіла шкереберть хвостом уперед. І поки летіла, їй наснився сон. Сон шкереберть. Кіт мур любив ловити мишей. Він побачив у кошику з білизною двох мишок і потихеньку підкрався до них. Дивись но, ну, он кіт, сказала одна мишка другій. Зараз ми його зловимо. Мур здивувався, що за дурниці? Хіба миші полюють на кішок? подумав він. Але коли миші погналися за ним, він від подиву побіг геть, не оглядаючись. Ну, і життя все йдеш керебть, подумав мур. Тут йому назустріч вибіг величезний пес Гав. Гав сердито загарчав на мура. Мур готовий був уже втекти і сховатися на дереві, але раптом подумав, якщо все в цьому світі йдеш кереберть, Гав сам тече від мене, і Мур кинувся на Гава. А Гав, зрозуміло, мерщий тікати. Дива відбуваються в цьому світі, подумав Мур. Кішки полюють на собак, миші на кішок. У житті не зустрічав нічого подібного. Тут він подивився на дорогу і побачив молочника візок та коня. Візок тягнув молочника. А кінь сидів на візку і поганяв його. Но молочникові доводилося поспішати. Потім мур зустрів двох дітей з батьками. Діти сварили своїх батьків. Ах, ви, бешкетники. От прийдемо додому і одразу ж у ліжко, без вечері. У ми більше не будемо. Пхинькали батьки. Вже стемніло. Але замість місяця й зірок на небі світило сонце. Адже зараз ніч, подумав Мур, а вночі світять зірки і місяць. До чого ж тут сонце? «А ну йди, сказав він сонцю. Не піду, сказало сонце. У цьому світі все йде кереберть, і я світитиму вночі. Тоді вдень у мене залишиться час погратися. Що ж далі буде? Зі страхом подумав Мур. Тут він випадково підвів голову і побачив Алісу, що летіла шкереберть хвостом уперед. Гей, Алісо, прокинься, крикнув він. Аліса прокинулася, перекинулася і полетіла далі, наче нічого й не було. І одразу ж сонце зайшло, засвітили місяці зірки, кінь молочника сам потяг візок. Гав погнався за мурром, а мур за мишами, поки вони не сховалися знову в кошику з білизною. Мур зголоднів і поспішив на кухню поласувати рибкою і молоком. Але дача Аліса повернулася у своє гніздо, на самісінькій верхівці дерева, умостилася зручніше і заснула. Карр, сказала вона, засинаючи. Ja, ki kumedni buszon?